Це майданчик у сквері на Набережній. Дитячі конструкції і качелі тут змонтували півроку тому. Минулого тижня невідомі зрізали дві гойдалки, ще одну пошкодили. Пані Ніна живе поруч і щодня гуляє тут з онуком.
Там черепашка була, а тут був мотоцикл. А там була качелька така. Не знаю, хто її, звісно, поламав. Черепашку то ми бачили, що була вже поломана. Її тут і сюди ховали, і там вона була. Мотоцикл то ми прийшли, то вже ми не бачили, що він був зрізаний.
Хто саме зрізав гойдалки, Ніна Мізерна не бачила. Найшвидше, припускає, це зробили вночі. Інша проблема, каже жінка, дорослі компанії, які розважаються на дитячому майданчику.
Дітки тут кажуть, що то дорослі хтось каталися. І тут були дорослі діти такі по років двадцять. Звісно, це для маленьких дітей, а не для таких дорослих.
Ще одну компанію, яку помітили на цих же гойдалках, нам показує начальник міського управління капітального будівництва Володимир Ляшук.
Ці майданчики не розраховані на те, щоб дорослі люди, на жаль, на них відпочивали чи проводили якісь інші справи. Це дитячий майданчик. Якщо сьогодні безнаказано пройде в цьому місці, в іншому можуть зробити.
На місці зрізаних гойдалок залишились ось такі їх металеві основи.
Крім того, що вони їх вирізали, то залишили е, такий спотикаючий елемент, і ніхто його не може навіть прикрити. Дітям заважає ця штука, що вони можуть споткнутися.
Майданчик у сквері на Набережній поки не є власністю міста. Він ще будується і не зданий в експлуатацію, тому знаходиться на балансі будівельної компанії «Случ» з Житомирщини, яка його зводить. Що саме робитимуть з пошкодженими конструкціями, директор компанії Володимир Григоренко розповісти телефоном журналістам Суспільного не захотів. Втім, в управлінні капітального будівництва кажуть, що ситуацію контролюють.
Є припис генеральному підряднику, вони, на їхньому балансі на сьогоднішній день знаходиться ця ділянка роботи, і є припис їм про усунення цих всіх небезпечних моментів. Тобто це буде проведено на їхнє, на їхній розгляд демонтаж або закрити якимсь чином ці небезпечні ділянки. І з часом, хай містяни не переживають, буде все поставлено на своє місце.
Тим часом речниця Нацполіції області Марія Юстицька повідомила, ніхто з приводу вандалізму у парку на Набережній до них не звертався. Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.